Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 39-те заняття на тему «Рухомий і нерухомий блоки». Сьогодні ми з вами поглиблимо наші знання у тому, як за допомогою прикладання невеликої сили ми можемо переміщувати тіла, що мають велику масу. На минулому занятті ми з вами розібрали, що таке важіль, що таке момент сили, плече сили та інше. Сьогодні ж ми з вами поговоримо про блоки. І хотів би нагадати вам, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поширити це відео серед своїх друзів. Адже саме так канал може розвиватися. Статистикою, більшість людей, що дивляться контент мого каналу, не підписані. Це негативно впливає на статистику каналу, та канал не має змоги належним чином розвиватися. Тому, будь ласка, виправте це і підпишіться просто зараз, аби не втратити цей контент. Ну а ми розпочинаємо. Дивіться, рухомий і нерухомий блоки. У чому тут різниця? Ну, я вважаю у названні, да? Тобто рухомий блок – це блок, що рухається, нерухомий блок – це той блок, що не рухається. Але як вони діють? Тобто, для чого придумали і той, і той блок? Розпочнемо з нерухомого блоку. Дивіться, що називають нерухомим блоком? Нерухомим блоком називають такий блок, що не рухається, тобто він закріплений кудись, і через цей нерухомий блок перекинута або нитка, або певний канат. І як це влаштовано? Дивіться, це влаштовано наступним чином. Ми підвішуємо, наприклад, до цього кінця якийсь вантаж, тягнемо за цю мотузку, і вантаж перекидується сюди. Або ж, наприклад, сюди ми перекидаємо якусь мотузку, і вантаж ми піднімаємо. Тобто за допомогою цього ми можемо підняти вантаж на певну висоту, або ж, наприклад, опустити цей вантаж. І це буде набагато простіше зробити, якщо застосовувати цей механізм. Взагалі, рухомий та нерухомий блоки дуже поширено застосовуються у промисловості. Хоча такий вид механізму був відкритий відносно давно Архімедом, але застосовується він у промисловості і до сьогодні. Дивіться, у чому тут прикол, як це працює? Ну, по-перше, де тут плече сил? Да? Ми пам'ятаємо, що плече сил – це мінімальна відстань від осі цього важеля, ну в даному випадку блоку, де починає діяти сила. І тут плечем сил є саме радіус. Радіус. Плечем сил є радіус, і відповідно тут будуть діяти вже сили. Ось наша нитка, вона перекинута, і тут починає діяти сила. Тепер, яка формула? За якою формулою ми можемо обчислити? Дивіться, якщо ми поділимо силу 1 на силу 2, то ми отримаємо довжину 2 поділену на довжину 1. Про що це каже? Ну, дивіться.
Взагалі, коли ми застосовуємо блоки, ми маємо розуміти, а що ж ми виграємо з цього? Тобто, якщо ми застосовуємо рухомий або нерухомий блок, ну, в даному випадку ми кажемо про нерухомий блок, що ми з цього виграємо? Тобто ми або маємо виграш, або маємо невиграш, тобто програш у силі. Ну, в даному випадку ми можемо зробити певні обчислення. Якщо сила перша ділена на силу другу, дорівнює. Дивіться, плече сили 2 ділити на плече сили 1. Плече сили 2. Ось дивіться, в нас хай буде тут літера О, тут О1, тут О2. Перше плече сили в нас, точніше друге плече сили, хай буде ОО1. Друге плече сили ОО2. Так як радіуси в нас рівні одне одному, да, тобто це радіуси кола, то якщо ми один радіус поділимо на другий, наприклад, ну, 2 на 2, ну, припустимо, в нас вийде одиниця. Тобто, який висновок ми з цього можемо зробити? Що виграшу в силі ніякого тут немає. Але ж, якщо немає ніякого виграшу в силі, тобто ми, застосовуючи цей блок, ми в силі нічого не виграємо. Якщо ми нічого не виграємо в силі, навіщо застосовувати такий механізм? Застосовуючи такий механізм, ми змінюємо напрям руху тіла. Тобто сила, прикладена до цього блоку, до цих канатів, що перекинуті через цей блок, вони можуть змінювати напрям руху нашого вантажу. І таким чином цей блок є корисним. Сподіваюся, ви це зрозуміли, і ми переходимо до розгляду рухомого блоку. Якщо у вас залишилися певні запитання з приводу нерухомого блоку, то тоді пишіть в коментарях, все обговоримо. Тепер поговоримо про рухомий блок. Що називають рухомим блоком? Рухомим блоком називають такий блок, через який, відповідно, перекинута певний канат або нитка, і він може рухатись. Тобто дивіться, як це влаштовано. Ось ми будемо тягнути за силу F1, ну тобто за цю нитку силою F1. Ми тягнемо, і цей блок разом з вантажем буде підійматися. У чому тут плюс? Чого рухомий блок є кориснішим за нерухомий? Різниця у тому, що рухомий блок дає виграш у силі у два рази. Чого так відбувається? Ну ось формула, вона подібна до нерухомого блоку, але тут є один нюанс. Якщо ми силу першу поділимо на силу другу, то це буде дорівнюватиме плечу сил, що діють на це тіло. І от дивіться, друге плече L2. Це в нас виходить, дорівнює радіусу. Чому радіусу? Тому що ось в нас це плече, що діє на вантаж. Ось воно. Тобто це те, що чіпляє з собою вантаж. Це радіус. Ну, я написав радіус ОО1, бо всі радіуси рівні. А друге плече сили – це діаметр. Чого так? Тому що, дивіться, ця нитка натягнена через блок, натягнена. І ось, відповідно, вона проходить весь цей маршрут. Тобто вона не проходить один радіус. Вона закінчується ось. Тобто тут йде сила, що на неї діє, на це плече. Відповідно, якщо ми поділимо радіус на діаметр, у нас буде одна друга. Тобто сила дає виграш у два рази.
Це треба запам'ятати. Але тут необхідно розуміти й інше. Якщо в нас є виграш у силі у два рази, то ми програємо у відстані також у два рази. Тобто дивіться, так як сила в нас, якщо ми силу першу поділимо на силу другу, в нас виходить 1 друга, то відповідно в нас тут був радіус, що ділений на діаметр, то це також 1 друга. То відповідно, якщо ми виграємо у силі, то ми програємо у відстані у два рази. Ну такий закон. Ну, пропоную зараз розв'язати одну задачу, аби закріпити цю тему, бо тема, ну, насправді не дуже складна. То треба утотожнити, да, що нерухомий блок – це блок, що закріплений, він не рухається, через нього перекинуто певний канат або нитку. Ми тягнемо за цю нитку і ми можемо підіймати вантаж. Тобто це є нерухомий блок. Він не дає виграшу у силі, він просто дозволяє змінювати напрям цього тіла, напрям сили. Да? А рухомий блок, він дає виграш у силі у два рази, і цей блок рухається. Але він дає програш у відстані у два рази, у пройденій відстані у два рази. Ну, сподіваюся, ви це зрозуміли. Переходимо до практики. Маємо таку задачу. В нас є два блоки, бо бувають такі ситуації, коли блоки кріпляють одне до одного, тобто так зручніше. В нас є два блоки, і відповідно на один з цих блоків було підвищено вантаж масою 50 кг. Запитання задачі таке. Яку силу необхідно докласти, аби підняти цей вантаж? І також таке запитання. На яку висоту підніметься вантаж, якщо витягнути у цей канат на 24 см? Давайте про все подробно. Дивіться, нам необхідно дізнатися, яку силу необхідно докласти, аби підняти вантаж масою 50 кг. Давайте дізнаємося вагу цього вантажу. Згадуємо, що вага знаходиться за формулою МЖ, і це дорівнює 50 помножити на 10 буде 500 ньютонів. 500 ньютонів. Також згадуємо формулу, що сила знаходиться за формулою МЖ. Тобто сила знаходиться за формулою МЖ так само, як і вага. Тому ми можемо вважати, що сила 500 ньютонів. Тобто нам треба би було докласти сили 500 ньютонів, аби підняти тіло масою 50 кг. Але згадуємо, що рухомий блок дає виграш у силі у два рази. Тобто, якщо ми підіймаємо щось за допомогою блоку рухомого, то тоді в нас є виграш у силі у два рази. Якщо нам би необхідно було докласти у звичайних умовах 500 ньютонів, то аби знайти, скільки нам необхідно докласти сили за рухомого блоку, то нам необхідно 500 поділити на 2 і буде 250 ньютонів. Тобто нам необхідно докласти силу 250 ньютонів, аби підняти тіло масою 50 кг за допомогою рухомого блоку. І наступне запитання. На яку висоту підніметься тіло, якщо ми витягнемо оцю частину канату на 24 см? Згадуємо формулу про рухомий блок. Якщо ми маємо виграш у два рази у силі, то ми маємо програш у відстані. Тобто Якщо ми витягнули канат на 24 см, то вантаж наш підніметься у 2 рази менше, тобто на 12 см. Таке правило, запам'ятайте це. Це важливо. Я сподіваюся, що ви це зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Усім дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.